Церкви? І друге питання. Чому християни досі не прийшли до єдності в календарних розбіжностях? Це не складно. Обидва питання адресовані Павлові.
Напевно, через молодість насміліться мене помучити. Отже, що стосується першого питання, в тому розпорядку порядку дня, який я бачив, що стосується питань, які би мали підніматися на Всеправославному соборі, так, цей порядок, який ще з 70-х років, так, з Родоської конференції тягнеться, там питання уніатських церков немає. Тобто там є питання якогось вироблення спільного православного ставлення до екуменічного руху є. І, можливо, в цьому контексті буде розглянуте і питання уніатських церков. От, я не виключаю якогось там засудження уніатизму ще, як це було вже в історії. Можливо, воно буде якось стримано тими хорошими відносинами, які існують між уніатськими церквами і православними на Близькому Сході. Так, наприклад, у нас є прекрасний діалог між уніатами, між греко-католиками з Близького Сходу і Москвою. Так, вони запросто єпископи Московської патріархії запрошуються на симпозіуми і так далі. Тобто, можливо, оці відносини, власне, певних православних церков з іншими греко-католицькими стримують якесь засудження уніатизму. Що стосується календарного питання, ну, напевно, не приходять до згоди через те, що не хочуть. Бо кому це потрібно, кому це вигідно, той це робить. У нас є приклад, наприклад, Римо-католицької церкви в Греції, яка святкує Пасху разом з православними, так? Хоча це церква латинської традиції. І в нас є приклад фінляндської православної церкви Константинопольського патріархату, яка святкує Пасху з римо-католиками. Тобто це є досить легко змінити, немає бажання. Ну, питання України то треба зовсім окремо зачіпляти, тут дуже специфічне воно є, так, чому ми не можемо разом з римо-католиками святкувати за григоріанським календарем. Дякую.
Поки, може, варто відповісти ще на питання, які прозвучали від наших шановних дискутантів. І, принаймні, одне, може, не питання, так що передаючи слово отцю Мирону, то я по дорозі хотів би засигналізувати те, що говорив отець Юрій Саквук про питання контактів між греко-католиками. Я також тієї думки, я дуже це підтримую, що це дійсно важливий напрям, І це є те, що по великому рахунку вже почало робитися. Може, воно мало є знане, але принаймні наш Інститут історії церкви вже проводив три великих міжнародних конференції з участю представників від всіх практично європейських греко-католицьких церков. Перша була присвячена їхній ліквідації, друга була присвячена їхній ідентичності національній і еклезіальній, 2004 рік, і третя буквально в минулому році відбулася про підпілля цих церков, про їхнє виживання у підпіллі, і насправді контакти є із Словаччиною, з Румунією. Може, вони не такі поки що ще яскраві, може, вони обмежуються невеличкими такими маленькими осередками, але, до речі, блаженніший Любомир дуже наполягав на цьому. Більше того, відкрию вам секрет. Ми хотіли робити таку конференцію про ідентичність східних католицьких церков у Римі у зв'язку з нагоди, так би мовити, з ювілеєм Другого Ватиканського собору. Поки що, на жаль, ми не отримали, так би мовити, остаточної згоди, але маємо ще надію, що така конференція все-таки відбудеться, якщо не в 13-му, то в 14-му році. Ну і щодо питання Петра, воно, звичайно, більше риторичне, але я все-таки хотів би звернути принаймні на досвід підпільної української греко-католицької церкви, щоб не сягати аж в донікейську добу. Мені здається, що ми маємо приклади того, як церква може бути автентичною і в нашій уже історії ХХ століття. Просто знову ж таки, може, ми мало про це говоримо, може, ми мало це аналізуємо і мало про це думаємо, але напевно, що це треба робити. Починаємо.
Я хотів би зареагувати, може, на одну-дві думки, які пролунали тут про проблеми сопричастя. І ця проблема має властиво два аспекти. Це наше сопричастя з православними братами, на цьому дуже акцентувалося. А другий аспект – це наше сопричастя із Римо-католицькою церквою, про що майже не говорилося. І це симптоматично, саме тому, що, коли говорити дуже відверто, Римо-католицька церква цю категорію майже не розуміє. Це перша проблема. І тим не менше, наша місія і місце саме у Вселенській церкві, зокрема, в цьому має сенс, що ми тими трьома С і не тільки різними свідченнями, але також тим діянням церкви як суб'єкта перестали боятися щось пропонувати Римській церкві, що виходить за межі її розуміння. У нас зразу з'являється внутрішній цензор, і це ще сидить в нас той уніат, якого ми хочемо позбутися. І тоді, доки ми ще будемо в певному страсі перебувати, поставити певні питання, які давно назріли, ми плентаємося позаду того, що мали б зробити зараз. А з другого боку, тоді, от те, що часом православні скажуть, а хто ж ви? Ми не маємо їм відповідати, ми знаємо, хто ми є.
Але ми маємо, працюючи з Римською церквою над сопричастям із нею, про що говорив Блаженніший сьогодні в своєму слові, ми позбавимо всі ці закиди будь-якої реальної об'єктивної підстави. Тобто, коли позбудуться ті, чи позбудемось тих решток чисто уніатського чи імперського мислення, які ще є, тоді ми маємо з повним моральним правом змогу звертатися і спитати у православних братів, що вас стримує, що вам заважає у такій моделі, якою ми живемо у Вселенській церкві. Це можна так афористично в питанні висловити. Тут про канони говорили дуже хвалебно або не хвалебно. Але, наприклад, в єдиній об'єднаній церкві Сходу і Заходу, чи кодекс канонів східних церков міг би вижити? Відповідь – ніколи. Питання, чому він ще виживає у нас? Це чисто до наступної дискусії, оскільки зараз ми не будемо на це питання відповідати.
Дозвольте відповісти, бо наші каноністи, які мали нагоду формувати той канон, от так його сформували. Це був документ, який приходив через руки українських каноністів.
Ну, Владико, в тому, що ви кажете, є повна рація.
І такий стан нашого канонічного права. Ми маємо 140 людей, які поїхали на канонічне право на навчання. А як виглядає наше канонічне право, наше партикулярне право? Треба працювати.
Та працювати дуже гарна порада. Просто йдеться, що є певний стан ментальності, який перебуває в збентеженні і в страсі сказати щось нове. Бо канон так сформульований, що до нього нема що додати. І дуже часто, коли люди тих 140 чи більше вертаються, вони бачать все своє життєве покликання стояти на захисті їх величності канонів. Бо спочатку Бог створив канони, а потім світ.
Я з тим не сперечаюся.
Питання від Михайла Петровича.
Мені би забракло часу, щоб перелічити, перерахувати всі ідеї, з якими я на тих згідно я захоплений. Тільки, може, згадаю ремарку про скромність блаженнішого Любомира в тому, що згадував, що ніхто не подає конкретної візії тої шляху до поєднання, а все-таки він подав надзвичайно конкретну, надзвичайно потужну, блискучу візію, яку ми чули. І думаю, що завдання кожного з нас, чи богослови, чи ні, так як отець Михайло Димід казав, завдання кожного на своєму рівні, Є просто проковтнути це, ну, поглинути, насититись <clears throat> тою візією і її реалізувати у кожній точці, і в тому спілкуванні, і в євхаристійному сопричасті в мірі можливого і неможливого. Кожна точка вимагає просто проривну енергію. Ну, я хотів, я оцінюю всі ті практичні поради, що були тут, далі ще практичні ідеї. Я маю тільки, може, одну таку теоретичне питання до отця Мирона. Ви вжили вислів, змалювали нам церкву Христос, голова є божественний компонент церкви, але ви вжили також вислів Христова церква, що перебуває у церкві Вселенській. Це, очевидно, є цитата із Lumen Gentium, де у латинському тексті є «In Ecclesia Catholica». Так, це «In Ecclesia», я про слово Вселенський. Є Христос, є помісні церкви. Де є Вселенська церква? Тобто, ви вжили це слово Вселенське, чи це є якийсь рівень між помісними церквами і Христом, чи вона є реальна? Бо правдоподібно творці Lumen Gentium, може, навіть думали конфесійно, пишучи там Еклезія Католіка. А ви, кажучи, перекладаючи це Вселенській церкві, чим наповнюєте, яким змістом наповнюєте це слово? Чи це є то саме, що помісні церкви, чи то є якийсь інший рівень церкви?
Ну, ваше питання містить в собі побожний підступ. Тобто, яка б не була відповідь, вона буде мати недолік. А чому? Бо тут є антиномія, ви хочете її раціоналізувати. В чому? Що справді сопричастя церков є помісних, і тому це є Вселенська церква. А ви ставите раціональну апорію або Вселенська, і що це таке, щось надцерковне, або якщо помісні, то щось підвселенське. І тому, якби я не відповів раціонально, воно буде складне. Але, власне, що саме тому є Вселенська церква, що помісні живуть потребою у сопричасті з іншими. Якщо та чи інша помісна церква чує себе самодостатня і цим не живе, вона тяжко хвора у Вселенській церкві, незалежно, чи вона на сході, чи на заході. Це наше свідоцтво, яке ми мали би вносити в той хирлявий екуменічний рух, який скоро натягне зовсім ноги.
Останнє запитання на сьогодні.
Мене звати Михайло Шелудько, я студент катехитично-педагогічного інституту з Одеси. І в мене є запитання до отця Мирона. Його дуже сильна думка, його дуже сильна теза, яку він сказав, що, в принципі, будь-яку помісну церкву, і особливо українську греко-католицьку, відрізняє від римської церкви тільки площина служіння римського архієрея. В інших площинах ми теоретично мали би мати рівні права. Тому питання ось яке. Чи можливо, хоча б теоретично, щоб Українська греко-католицька церква відчула відповідність за місії не тільки до діаспори української, але також до тих народів, які або є нехрещеними, тобто не знають Ісуса Христа, як Індія, Китай, Пакистан, або до тих прошарків християнських народів, які не мають або втратили повноту католицькості, як от протестанти. В нас є тут якраз присутні владика Гліб і владика Борис, і вони якби мають можливість нести Слово Христове і повноту вселенськості церковної також до, наприклад, протестантів, які мешкають в західному світі. Чи могла би теоретично хоча б наша церква піти за таким покликанням, щоб донести це слово навіть не до українців, а до всього світу?
У вашому питанні вже є певне апріорне таке припущення, що наша церква все-таки дуже етнічна, і це не зовсім відповідає реальності. Наприклад, владика Нью-Вестмінстерський Кен Новаківський, коли говорить про свою єпархію, там абсолютно вже переважають не українці, там є китайці, знаєте, люди таких різних культур, що нам і не снилося в Україні, але це вже та реальність, в якій наша церква є. І тому ваше питання вже дуже актуальне, як служити людям, які в своїй релігійній свободі обрали саме цю церкву, їх ніхто не навертав до неї якимись силовими прийомами. І це новий виклик перед нашою церквою, безперечно. І нова формула, про яку я казав, нова формула її ідентичності, яка формується, оскільки ідентичність стається історично, вона не є в доконаному виді на рівні розвитку церкви, ця нова формула обов'язково має містити ці елементи. Також служіння нехристиянським церквам Бог ставить в цю площину нашу церкву у Казахстані.
Оскільки там на щодень наші священики спілкуються не тільки з греко- і римо-католиками, якщо б вони це робили, вони б були лише в християнському гетто у Казахстані. Але життя, тобто Бог через життя ставить їх у необхідність спілкування із мусульманами. І тут формула, якщо ми кажемо про формулу ідентичності, якщо вдасться її знайти, це буде геніальний внесок. Це вже завдання завтрашнього дня, поки що в сьогоднішньому ми тут у Львові не готові про це навіть дискутувати. Але ті наші вірні, які там вже є в третьому поколінні, і країна буде ставати все більш мусульманською за культурою. Отже, перед ними це стоїть питання, або це інкультурація, яка означає входження в ісламську культуру, внесенням в цю культуру християнства, що в цьому дуже цікавий досвід церков Близького Сходу, або Івана Дамаскина, який був візирем при дворі халіфа у Дамаску, християнином. Отже, цей досвід як прецедент з історії має вивчатися, але, власне, запропонувати християнського казаха, який, щоб стати християнином, не мусить із свого джусу, як вони кажуть, свого племені виходити і протиставити себе своїм землякам. Якщо ця формула буде знайдена, це буде колосальний здобуток. Тому що основні конфлікти, які є між тими двома світами, саме в тому, що іслам або мусульманин, який стає християнином, мав би перестати бути мусульманином. Тут йде ексклюзивізм певний. Це треба переглянути. Що не означає, що християнин має визнавати там, наприклад, Магомета або щось подібного. Але, власне, що? Це колосальне і творче завдання. Ми до нього наближаємося, але я занадто в тих справах не обізнаний, щоб про це говорити зараз.
Перебувають в такій арабській або культурі, або в такому ісламському середовищі. І це ще одна перешкода, як нам з ними спілкуватися на еклезіальному рівні, маючи так мало спільних культурних знаменників. Я думаю, що сьогодні у аудіозверненні від блаженнішого Любомира ми почули дуже чіткий і зрозумілий імператив. Цей імператив полягає в тому, щоб творити візію. Візію нашої еклезіальної ідентичності, візію нашого майбуття. Щоб творити цю візію, як казав блаженніший, треба ставити питання. І ми сьогодні намагалися ставити питання, навіть тоді, коли знали, що відповідей на них ще немає. Але не ставлячи питання, ми не зможемо отримати відповідей.
Для нас надзвичайно важливо, щоб кожен з вас сьогодні відчув, що ви стали лаборантами у цій лабораторії, про яку говорив Блаженніший. Кожен, зокрема, лаборантом цієї лабораторії, де ставляться експерименти, де шукаються відповіді, де твориться ця візія нашого еклезіального майбуття. Ми вам всім щиросердечно дякуємо, що ви завітали і сьогодні були з нами, і сподіваємося на майбутні зустрічі. А зараз я запрошую до заключного слова владику Гліба. Просимо.
Дорогі в Христі, знана аксіома, що не треба наново винаходжувати велосипеда. Ми почули багато цікавих думок сьогодні, і важливо, щоб ми усвідомили собі, які ми є справді щасливі як народ, як церква, що за останніх 110 років ми мали таких трьох величезних, таких велетнів духа: митрополита Андрея, патріарха Йосифа, патріарха Любомира. І вони, ми тут сьогодні прозвучало таке цікаве слово алгоритм. Вони всі три подали цей алгоритм студіювати історію, щоб пізнати, ким ми є, щоб могти не лише не повторювати помилок минулого, але щоб могти рости і розвиватися. І їхня думка росте і еволюціонує, і удосконалюється від одного до другого, до третього. Ми маємо тепер можливість за цим алгоритмом, над цим алгоритмом працювати, бо основа нам поставлена. І маємо їхні твори, твори митрополита Шептицького, зібрані у 4 томах, твори патріарха Йосифа у 18 томах, твори блаженнішого Любомира в 10 томах Благовісника, ці його найважливіші промови і послання. І тепер нашим завданням було б це студіювати. І на цій преважливій основі будувати і йти далі. І я думаю, що ця конференція дуже вдало представила цю Цю спробу створити візію і далі працювати над нею. І ми можемо тільки бути вдячними Богові за таких велетнів духа, яких Він нам дарував.
Перед тим, як вже зовсім завершити нашу з вами зустріч, хочу нагадати, що ми відзначаємо день народження в той спосіб, який наближається, а на день народження прийнято давати якісь подарунки. Так виглядає, що в цій залі принаймні є одна людина, яка має такі подарунки. Це Наталя Федорович, начальник управління соціального захисту нашої Львівської міської ради, яка щось нам хоче запрезентувати дуже коротесенько. Дуже дякую.
Високопресвященніші владики, преподобні отці і сестри, дуже коротко три речі. Найперше, безмежно дякуємо за цю конференцію, за можливість бути присутньою. Друге, те, що коли ми роздумуємо над тим, що ж таке соціальний захист і які наші завдання, які мали би бути якісні і фахові, ми пам'ятаємо про те, що соціальний захист світською мовою це, мабуть, те саме, що служіння, коли ми говоримо, роздумуємо про це поняття в церкві. Тому для нас дуже важливо пам'ятати про історичний досвід нашої церкви в служінні. І протягом кількох останніх років ми намагалися нагадати про це усім нам в різний спосіб. 3 роки тому ми випустили календар про наших блаженних, який був дуже популярний. Наступного року ми випустили такий календар про монашество в підпіллі, який теж готували і готували на основі архівних матеріалів, і теж якби він був цікавий і мав попит. Минулого року, відзначаючи річницю патріарха Йосипа, ми приготували таку торбинку, в якій записали спільно з отцями Василіянами аудіокнигу про патріарха Йосипа. Також роздрукували такий календар на 12-й рік. На 13-й рік ми зробили календар про митрополита Шептицького. Ласкаво просимо при виході, хочемо вам його запропонувати. І третє, що хотілося би сказати, я сьогодні мала нагоду виступати перед керівниками усіх управлінь соціального захисту нашої України в місті Луцьку. Я дарувала їм цей календар, він користувався великою популярністю. Ми хочемо робити подібні речі надалі, а для цього ми потребуємо вашої допомоги. Будь ласка, допоможіть нам, ми готові використати максимально ресурси бюджету, вкладаючи нашу з вами працю, а кошти на те, щоб роздрукувати календарі, чи, наприклад, аудіокниги, чи фільми, ми знайдемо. Тому дякую сердечно.
Щиро дякуємо пані Наталі. Я хочу сказати, що вона є за фахом істориком, хоча і виконує такі чиновницькі функції, але, як бачите, в душі вона залишається вірною тим зацікавленням, які вона плекала з давніх часів. Так що ми щиро дякуємо.